двадцять четверте жовтня. Продовжую збирати бджолосім'ї в зиму. Вони, в принципі, вже зібрані, просто потрібно згорнути в четверу плівку і положити утеплення. Але хочу вам показати, е, сім'я на вощині Антикліщ, як вона заходить в зиму, ну, які відбудовані стільники. Тому що є все ж таки критики, яким там не подобається чи подобається. Я просто наявно вам покажу, а ви оцініть і зробіть свої висновки. Перша рамочка. Подивіться на чарунку, подивіться на кормові запаси, на кількість бджоли. До речі, я вважаю, що якщо вісім рамок гарно обсижених і більше, це сильні бджолосім'ї. А ось в даному випадку у мене сім рамочок бджоли Дадан. Це відносимо до середньої бджолородини. Бачите, які чарунки. От також, бачите, попідносили мед тут, де має бути розміщене гніздо. Блистить, можливо, видно, можливо, ні. Але він там є. Бджоли збирають собі на зиму, скажімо так, зимове ложе, клуб, де має бути розміщений. Дивимося на рамочки, на кормові запаси. Сьогодні, до речі, дуже теплий день. двадцять четверте жовтня. У нас дев'ятнадцять градусів. Сонце не виходить, але температура тепла, дев'ятнадцять градусів. Бджоли обльотуються де потрібно, літають. От вам якість вощини, якість стільників. Тут трохи, бачите, добудували, надходили ще корми і так трошки добудували. Ну, стільник від того не потягнувся і нічого. Бажаю всім, друзі, вдалої зимівлі. Всі будьте здорові і хай щастить.